Згадуються мені його твори, які були написані у такий, можна сказати, хороший для Шевченка час, коли він після довгого перебування в Петербурзі молодим художником приїхав в Україну. Він написав тоді «Три літа», «Заповіт». І от містерія «Великий льох». Там є три літа, три ворони і три душі. Ось на тих три душі хочу звернути увагу. Тут Шевченко показує своє ставлення до Московської імперії, своє ставлення до московських царів, своє ставлення навіть до тих історичних кроків, яких, здавалося б, можна було уникнути. А це 1651 рік, Переяславська рада чи зрада. Бо Шевченко у цьому вірші «Три душі» говорить про три душі, яких не пускають до раю. І ось ці три душі сумні зустрілися і розмовляють. І кожна з них розповідає свою історію, за що, за який такий смертний гріх, що не може бути прощений, не пускають їх до раю. Перша каже, її не пускають до раю за страшний гріх, за те, що вона з повними відрами води перейшла дорогу гетьману, який їхав у Переяслав присягати московському цареві. Це був страшний гріх, бо коли вона прийшла з тією водою додому, до хати, то тією водою потруїлася уся її сім'я, і всі померли. І її за це не пускають до раю. Вона каже, я ж не знала, що гетьман їде присягати в Москву. Я з радістю перейшла йому дорогу з повними відрами, щоб йому була щасливою дорога, але ж не знала, куди і чого він їде. Але якщо згрішила таким чином, то ніхто не питає, знала чи не знала. Не може така душа увійти до раю, яка з повними відрами перейшла дорогу гетьманові, котрий їхав присягати Москві. Друга душа також не пускали її до раю за великий гріх, за те, що вона московському цареві Напоїла коня. Вона несла також воду, і московський цар попросив її коня напоїти. Здавалося б, що ж то за гріх? Гріх! Бо напоїла коня не кому-небудь, а московському цареві. Але третя душа, напевно, що є найвразливіше, каже: я була ще маленьким немовлятком, мама мене тримала на руках, я плакала, не могла вгамуватися. Може, мене щось маленької боліло, може, якась була інша причина, але не могла мама забавити свою дитинку, немовлятко. І тут їхала московська цариця, і вона глянула на дитинку. Дитинка подивилася на царицю і усміхнулася до неї. І в тому увесь гріх того немовлятка. До московської цариці усміхнулося, і вже не буде воно в раю. Не пустять його до раю за такий страшний гріх. І одразу ж мама тієї дитинки вмерла, бо її немовля згрішило так, що й важко собі уявити. Це ж треба усміхнутися до московської цариці. Ми скажемо, це ж немовлятко, воно ж не розуміє. Але ж ми з вами знаємо, що має на увазі Тарас, бо ми всі українці, і в кожному українцеві є те, що було в ньому. Кожному українцеві є таке ставлення до Москви і до їхніх царів. І там та душа тієї дитинки каже: тоді я не знала, тоді ще сповита, що тая цариця лютий ворог України, голодна вовчиця. Не знало дитятко цього, але до раю не пустять. Якби Шевченко пускав до раю, він би не впустив. Ми так маємо розуміти з цих його рядків. І кожен з нас розуміє його, тому що ми українці. Тому що він знав, у чому корінь зла, найбільшого зла в Московській імперії. Московська імперія душила Україну тоді. Московська імперія душила її практично до сьогодні.